Представники кожного загальноосвітнього закладу міста зібралися у 23-й гімназії. Їх турбує заборгованість по заробітній платні. Головна причина невиплат полягає у тому, що у Кабінеті міністрів України не справляються з взятими на себе обов'язками щодо фінансування працівників шкіл. Борг перед освітянами складає майже 34 мільйони гривень. Аби не допустити соціальної напруги серед вчителів міста, на останній сесії міської ради вдалося зменшити недостатність коштів за рахунок міського бюджету. Перший заступник міського голови зазначає, на місцевому рівні готується позов до суду.
Первое, что мы сделали, мы на данный момент у нас уже готово обращение в суд. По поводу на Министерство образования, по поводу невыполнения ими своих обязанностей. Вот. Мы сделали полностью там юридическое обоснование. Позиция эта однозначно мы подаем в суд, это в любом случае.
Крім того, у Києві з вирішенням проблеми допомагають Геннадій Зубко та голова парламентського комітету з питань освіти і науки Лілія Гриневич.
Уже в пятницу она мне сбросила утром проект, вот, не проект, а уже письмо на Арсения Петровича Яценюка, которое, ну, она обозначила проблему Житомира и вообще в целом по Украине. И под этим письмом она вот собрала достаточно много подписей депутатов Верховной Рады.
Освітяни Житомира обурені роботою Міністерства освіти, адже численні звернення щодо скорішого вирішення проблеми так і не дали жодних результатів.
Ми поїхали на зустріч в Міністерство освіти. Наші болючі проблеми ми висвітлювали там. Ну, на жаль, ми не отримали того позитивного результату, на який очікували.
Порадившись, представники загальноосвітніх закладів міста вирішили.
В середу ми їдемо з акцією протесту до Кабінету міністрів нашої в Київ і також підійдемо з нашими вимогами до Міністерства освіти, щоб там, може, зглянулись, почули. Місту Житомиру не вистачає коштів.